Наразі здійснено перший етап, який передбачає обмін відкритою інформацією стосовно цивільного судноплавства у Чорноморському регіоні. Встановлено взаємодію з державним підприємством «Дельта Лоцман» та поновлено співпрацю з постійним координаційним центром операції «Чорноморська гармонія». Таким чином, на сьогодні контактний пункт спроможний щоденно отримувати інформацію щодо цивільних суден, які прямують до портів України з протоки Босфор та чорноморських портів Туреччини. Напрацьована база даних дає змогу завчасно виявляти підозрілі судна і повідомляти про них зацікавлені відомства, насамперед Державну прикордонну службу України.
Відчуваючи відповідальність перед завданнями, які стоять, і їх актуальність, ми зробили все можливе та на сьогодні можу доповісти, що ми таки почали виконувати завдання щодо обміну інформацією стосовно цивільного судноплавства. Здійснюємо контроль щоденний, обмін інформацією з нашими іностранними міжнародними партнерами та відпрацьовуємо підозрілі суда, робимо доповіді у відповідні структури.
Наступним етапом стане і повне відновлення спроможностей контактного пункту виконувати міжнародні зобов'язання України в рамках антитерористичної операції НАТО у Середземному морі «Активні зусилля». Це потребуватиме встановлення спеціальної апаратури і, як планується, буде завершено на початку наступного року.
Головне – це порозуміння командування військово-морських сил Збройних сил України про те, що контактний пункт повинен, повинен бути відновлений, діяльність його є актуальною. А з труднощі з таких більш реальних – це, це відсутність, недостатність персоналу, який ми маємо зараз, це укомплектованість, укомплектованість офіцерським складом. Але кожного дня до нас приходять нові спеціалісти, які бажають проходити службу на контактному пункті. А після швидкої перепідготовки, до підготовки вони встають в стрій та працюють з нами разом.
Волонтерські організації допомогли військовим морякам у придбанні станції автоматичної ідентифікації суден. Завдяки цьому дані моніторингу цивільного судноплавства у північно-західній частині Чорного моря передаються у режимі онлайн до різних систем безпеки судноплавства, зокрема до міжнародної системи безпеки на морі Ем Ес СІС. дев'ятого вересня підрозділ відвідав командувач військово-морських сил Сергій Гайдук. Адмірал наголосив на важливому значенні дотримання міжнародних зобов'язань України та побажав особовому складу успішного виконання поставлених завдань.